Тяганина зі збором документів та черги біля кабінетів держструктур пані Ірині знайомі. Її бабуся вирішила подарувати онуці будинок. А от щоб це зробити, треба вздовж і впоперек оббігати районний центр.
Бабуся хату хоче мені подарувати, брала документи. В земельний відділ ходила, так само сюди, в Б Т І, різні відділення. Брала документи. Так само в адміністрацію. Добре, то надати не. Так само треба, мені треба до нотаріусу дуже багато документів, то сюди треба так само дозвіл про відчуження.
Зараз, говорить, стало простіше. В центрі надання адміністративних послуг Ірина зможе отримати майже усі документи.
Ну, зручно. В одне місце прийшовши, а то направляю то туди, то сюди. Мені навіть дуже нормально.
Центр надання адміністративних послуг працюватиме постійно. До його роботи залучили структурні підрозділи райдержадміністрації і представників територіальних органів, міністерств і відомств.
Серед структурних підрозділів адміністрації, зокрема, це управління будівництва надзвичайних ситуацій та житлово-комунального господарства. Вони надають чотири адміністративні послуги як підприємцям, тобто суб'єктам господарювання, так і безпосередньо громадянам. Далі йде служба у справах дітей, вони надають також одинадцять послуг. Потім управління соціального захисту населення, які поки що через центр надають тільки сім видів послуг, які найбільш користуються попитом у населення. Якраз управління соціального захисту тут користуються послугами переважно е, звичайні громадяни, так, а не суб'єкти господарювання.
А ще складовою частиною ЦНАПу є дозвільний центр, який нині надає громадянам двадцять два види послуг, і реєстраційна служба, яка допомагає оформити тридцять шість різних документів. Загалом у Володимирецькому районному ЦНАПі можна отримати вісімдесят відсотків різних послуг. З'явився у Володимирці цей центр на виконання завдання президента України Віктора Януковича усунути усі перепони на шляху надання людям адмінпослуг.
Наше спільне завдання влади, ініціативної громади, значить, всіх тих, хто працює на добробут людей, значить, створити такі умови, щоб кожна людина, яка прийшла до ЦНАПу, до Центру надання адміністративних послуг, чи це житель, чи це бізнесмен, він повинен оперативно отримати ті чи інші послуги по документації.
Розмістився центр надання адміністративних послуг в приміщенні колишнього кінотеатру. Обійшовся він місцевій скарбниці у сімсот тисяч гривень. Нині тут створено одинадцять робочих місць. Такі центри вже успішно працюють в чотирьох містах обласного підпорядкування. До кінця ж року вони з'являться у всіх районах Рівненщини. Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного.